Тоді фарисеї пішли і радили раду, як би Христа піймати на слові. І вислали до Ісуса своїх учнів разом з іродіядами. Радять раду фарисеї, не щоби сприйняти Ісуса як Месію, не щоб йому поклонитися і його визнати, а щоб піймати його на слові, доказати, що він говорить погано, грішно, і щоб доказати, переконати людей, що він не Месія, не Син Божий, не Спаситель Ізраїлю, не Спаситель всього світу. І вислали до нього своїх учнів разом з іродіядами. Коли ми з кимось говоримо про Христа Господа, і хтось не хоче каятися з гріхів, не бажає жити любов'ю до Христа Ісуса, до Пресвятої Трійці, до ближніх, не хоче жити свято, тоді намагається нас випробовувати, піймати на слові щось, що ми таке сказали неясне, чи на їхній погляд неправильне, щоб вони почали доказувати іншим і нам, що ми грішники, що ми помиляємося, що неможливо так жити в вірності Богові, святості, або що інше доказують грішне, неморальне, переконують, що ми неправильно думаємо, недобре говоримо, що ми є погані люди. Тому ми повинні відчувати, коли людина хоче тебе піймати на слові, коли лукавить і не бажає каятися, навертатися, а коли щиро сприймає Божу науку, свідчення про Христа Господа, і тоді ми продовжуємо навертати ту людину і приводити до сповіді, до причастя католицької церкви. Коли хтось хоче випробовувати нас для того, щоб доказати, що ми є погані люди, що ми помиляємося, і не бажає каятися, навертатися, тоді ми вже й не продовжуємо розмову, бо розуміємо, що людина перечить, бунтується, дає каверзні запитання, намагається перекреслити те, що ми говоримо, ставить під сумнів правду католицької віри, покаяння, навернення. Так і ми теж не стараємося когось піймати на слові, щоби доказати, що вони погані, а намагаємося навертати людей до сповіді, причастя, до віри в Христа Бога, до життя в Божій любові, правді, до прийняття святих тайн католицької церкви, до чинення добра.
Коли ж ми піймали когось на слові, що хтось говорить щось грішне, погане, ще перепитати, ти так дійсно думаєш? Тоді треба тобі покаятися з тих гріхів, посповідатися і отримати прощення провин, і вже так погано грішно не говорити і не думати. Бо якщо ми когось піймали на слові, розуміємо, що та людина далека від Бога, живе в гріхах, неморальності, вірить в різні забобони, має розпусні гріхи, осуджує, і що інше погане чинить, краде на роботі чи обманює кого, то ми не злорадствуємо і не доносимо іншим, ось яка погана людина з усіх боків, а хочемо допомогти тій людині, навертаємо її до Бога, до молитви, до сповіді, до причастя, заохочуємо, щоб людина покаялася з того всього поганого, грішного, що говорила. Але говоримо терпеливо, з любов'ю, бо хтось може і буде перечити, нас зневажати, чи доказувати, що потрібно так жити в гріхах, бо інакше неможливо вижити, бо інакше не цікаво. Ми ж говоримо про правди вічні, проповідуємо Слово Євангелія, навертаємо ту людину, молімося, будьмо терпеливі. І вислали до Ісуса фарисеї своїх учнів разом з іродіянами. Об'єдналися. Що може бути спільне між фарисеями і іродіянами? Фарисеї вірили, що є Воскресіння, вірили в ангелів, а іродіяни це все не вірили, вони були більш політичного спрямування, підтримували окупантів, римлян. Вони намагалися жити якимось політичним, соціальним, суспільним життям, впливати на ці всі процеси, що є у суспільстві, наскільки їм вдавалося. Тож, що могло бути між фарисеями, які вірять в Воскресіння, і іродіянами, які не вірять в надприродні прояви? Але коли йде мова проти Ісуса, боротьба проти Христа Господа, тоді об'єднуються і ті, що псевдорелігійні, і ті, що нерелігійні чи малорелігійні люди, бо не знають Христа Господа, не вірять в Нього, не люблять Його, тож і перекреслюють те, що Він говорить, чи намагаються перекреслити те, що Христос Бог навчає. І коли ми проповідуємо про спасіння в Христі Ісусі, зауважуємо, що і ті, що поверхнево чи якось однобоко вірять в Бога, і ті, що взагалі майже не вірять в Господа Бога, об'єднуються між собою, починають перечити, сваритися, сіяти сумніви, доказувати, що ми погані, що ми помиляємося. Їх об'єднало, що не любов до Христа Ісуса, не бажання навернутися, не бажання жити побожно. Вони хочуть далі жити по-своєму, егоїзмі, гріхах. Одні хочуть прикриватися поверхневою релігійністю, інших взагалі не цікавить релігія, а тільки грошолюбство, гроші, тілесні насолоди, гонори, визнання людей. Учителю, кажуть вони, ми знаємо, що ти щирого серця і що дороги Божої навчаєш по правді, і не вважаєш ні на кого, бо не дивишся на лице людей. Так і треба нам наслідувати Христа Ісуса, бути щирого серцем, щиро прагнути Божої любові, Божої благодаті, Господньої правди і навчати інших Божої науки, приводити людей до спасіння в Христі Ісусі. Якщо ми почнемо лукавити чи щось другорядне говорити людям, ось головне постити. А що піст спасає? Ось головне поклони бити. Чи що інше там, ось головне свічки поставити, запалити на службі Божій. От бажано перед Євангелієм. Або після Євангелія. Ну, ліпше перед проповіддю. І тоді всі пішли і палять свічки замість того, щоб слухати Євангеліє. Або що інше придумають для того, щоб не сприймати те, що є основне. А основне – це слухаємо службу Божу, беремо активну участь, молимося, слухаємо слово Євангелія і чимось другорядним не переймаємося, а переймаємося Господом Богом, приймаємо тіло кров Христа з любов'ю, з вірою і живемо в Христі Ісусі. Тож нам треба не дивитися на те, ким є ті люди, чи знатні, чи впливові в суспільстві, в церкві, а старатися щиро їх навчати Божої дороги. І те, що другорядне, грішне в їхньому житті, зайве, ми повинні їм сказати, щоб вони те все відкинули, покаялися і вибрали основне – любов до Бога, Тройці Єдиного, щире покаяння, тайні сповіді католицької церкви, життя згідно Божих законів, згідно католицької моральності, в молитвах, добрих ділах. Учителю, кажуть вони, ми знаємо, що ти щирого серця і що дороги Божої навчаєш по правді, і не вважаєш ні на кого, бо не дивишся на лице людей. Скажи нам, як тобі здається, чи дозволено давати кесарю податок, чи ні? А говориш щось суто земне, ну ніби й практичне, чи треба давати податок, але з таким підтекстом, щоби Ісуса Христа поставити Незручне положення, а навіть доказати, що він і злочинець. Бо якщо давати податок кесареві, то фарисеї скажуть, а що ж ти говориш, що потрібно окупантів, римлян фінансово підтримати. А якщо не давати податок кесареві, іродіяни можуть сказати, а він злочинець, він проти римської влади, він бунтівник. І що ми маємо тут жити, як державні структури мають існувати без податків, без збору грошей з людей на різні потреби. І вони ставлять таке підступне запитання, здається, на яке немає відповіді, для того, щоб доказати, що Ісус погана людина, грішник, що Він асоціальний проти держави римської, проти Бога. Ісус, знаючи їхнє лукавство, озвався: «Чого мене спокушаєте, лицеміри? Покажіть мені податковий гріш». Ті принесли йому динарій, він спитав їх, чий це образ і напис. Відповідають йому кесарю. Тоді він до них каже: віддайте кесареві кесареві, а Боже Богові. Христос так відповів, що й фарисеї, і іродіяни, напевно, відкрили уста, очі, задивилися на Христа Господа, здивувалися, як тут пишеться в Євангелії, і, лишивши його, відійшли. Так і ми відповідаємо тим людям, яких не цікавить навернення, покаяння, щоб вони і нас не звинуватили, і щоб задумалися над тим, що треба все ж таки прийняти Божу правду, що потрібно визнати Христа Господом, що треба сповідатися, причащатися, жити побожно. І вислали до Христа Ісуса вони своїх учнів разом з іродіядами. Учителю, кажуть вони, ми знаємо, що ти щирого серця і що дороги Божі навчаєш по правді, і не вважаєш ні на кого, бо не дивишся на лице людей. Святий Духу, допоможи мені
Святий Духу, допоможи мені
мати єдність в своєму серці з найсвятішим серцем Ісуса,
мати єдність в своєму серці з найсвятішим серцем Ісуса,
бути щирого серця,
бути щирого серця,
щиро прагнути Божої любові,
щиро прагнути Божої любові, святості і правди.
святості і правди. Допоможи Духу Святий
Допоможи Духу Святий навертати інших людей,
навертати інших людей, жити згідно Божої правди,
жити згідно Божої правди, вірувати в Господа Бога, чинити добро.
вірувати в Господа Бога, чинити добро. Утішителю, дай мені ласки жити згідно Божої правди,
Утішителю, дай мені ласки, жити згідно Божої правди, виконувати волю Божу,
виконувати волю Божу, уникати гріхів.
уникати гріхів.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.